Мене дуже захейтили за коротку версію на Тіктоці.
Просто так вам цю красу ніхто не покаже. Покажу я.
Пім-пім-пім, воно просто не закінчується.
Таку тишину взагалі чули тільки в Греції на Самосі.
В рази, в рази дешевше в Україні. У нас такого в Туреччині немає. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні у нас буде дуже захоплююче відео з вами 10 плюсів Києва по версії мого чоловіка-турка, котрий там був вперше. Знаєте, я дуже довго думала, чи варто мені випускати це відео, тому що мене дуже захейтили за коротку версію на Тіктоці. І я вирішила, що все ж таки треба випустити повноцінну версію такого, знаєте, великого відео для Ютубу, тому що це важливо донести, по-перше, нашим українцям, котрі не можуть в онлайн режимі порівнювати Україну і якусь іншу країну, і донести оцю думку, як бачать нашу Україну саме іноземці. Це відео ми знімали у форматі влогу, але, звісно, тут будуть і корисні штуки також. Я хочу потихесеньку, потихесеньку повертатися до влогів теж, тому що це частина мого життя, і це дуже захоплююче дивитися якісь влоги і підчерпувати собі якісь нові знання. І також скажу вам по секрету, скоро будуть кулінарні відео теж, бо це моє хобі, і я хочу його з вами розділити, показувати якісь класні, такі, знаєте, не тяжкі рецепти, тому не забудьте підписатися на мій канал і давайте починати. Поїхали!
Ну що, любі мої, як то кажуть, Київ твоє вдома. Подивіться, де я. Я в Києві. Ми приїхали нарешті до Києва познайомитися з батьком, тому що я з чоловіком, вони ось там десь пішли. І зараз у нас буде екскурсія по Києву. Почнемо, звісно ж, з Поділу, потім поїдемо далі. Подивіться, як гарно тут. Така. Боже, як подобається мені на Подолі. Все просто зелене, культурні люди, ніхто не кричить, <laughs> не бігає. Чоловік пішов, теж дивиться. Давайте ми теж з вами підемо подивимося, що там. Мені подобається те, що в Києві дуже багато зелені. На жаль, в Стамбулі в тому ж нема так багато зелені. А тут просто їдеш і всі дороги, все зелено. Клас. Блін, я так кайфую, так давно не була вдома. В Києві дуже гарно. Ох, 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 дуже гарно. Чоловіку теж, до речі, дуже подобається в Києві. Дивіться, які лавочки. Клас.
Тут моє одне з найулюбленіших міст. Подивіться, який гарний Поділ у нас. Це просто, я не знаю. І, звісно, вона, Андріївська церква. Неймовірної краси, просто неймовірної краси. Чоловіку дуже сподобалось, до речі. Каже, нам потрібно піднятися туди, щоб побачити гарний вид на місто. Тому йдемо туди. Ну що, підіймаємось на цю красуню, подивимося на Київ зверху. Щоб сюди пройти, потрібно купити квитки на огляд, тому що просто так вам цю красу ніхто не покаже. Покажу я. Потрібно заплатити 20 гривень на людину. Але воно того варте. Дивіться, колесо огляду видно вже з Поділу. Клас. Все в зелені. Це ще ось такий от класний вид. Тут вже продають картини художники. Неймовірний вид. Відкривається на все, на все місто.
Перше, що вразило мого чоловіка у Києві, це те, що на вулицях ніхто не сигналить без причини. Якщо ви хоча б раз були в Туреччині або проживаєте на території Туреччини, ви знаєте, що це пім-пім-пім, воно просто не закінчується. Я не знаю. Тут просто загорівся світлофор зеленим, одразу пімп. Це в ту ж секунду, розумієте? Тобто люди тут, як мій каже чоловік, саберсис, вони не вміють чекати, їм потрібно все швидко сигналити, кричати. Тобто це таке, знаєте, вже код нації. Друге, що вразило, це те, що на пішохідному переході вас не хочуть збити. Бо в Туреччині це дуже часта історія, і чоловік у мене завжди, коли ми переходили на зебрі, він завжди такий: стій, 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 почекай, подивимося. Я кажу, да, в принципі, тут всі зупиняються. І він був в шоці від того, що не просто зупиняється машина, коли ви вже посередині цієї зебри, да, як це в Туреччині, а навіть якщо ви просто стоїте на узбіччі і хочете перейти тільки дорогу, зупиняються всі машини і показують вам, типу, проходьте. Цього в Туреччині настільки мало, як правило, тут ніхто не дивиться на пішоходів, всі намагаються просто їхати, і ви навіть коли переходите дорогу, часто можете побачити в Туреччині, коли люди переходять, вони отак от показують машині, типу, стій, я йду. І хоча це законне право пішохода переходити на зебрі, має зупинятися машина.
Грызанет не надо, Эржан.
Yaklaşma, yaklaşma.
Эржан, не-не-не. Мало ли, может, бешеный. Лишай какой-то ее на
O şey hastalık verebilir.
Ржан, не надо, потому что... Тём.
Внизу. Нема нічого. Ми ж не знали, що тебе побачимо.
Так, ми з вами спустилися на Андріївський узвіз. Тут уже, бачите, продають картини. Боже, як гарно, які у нас талановиті люди. Як тихо, Боже, тут після Туреччини дуже-дуже тихо. Знаєте, тут настільки тихо після Туреччини, що аж незвично, взагалі незвично. Чоловік каже, що останній раз ми таку тишину взагалі чули тільки в Греції на Самосі. Бо, незважаючи навіть на війну, Боже, тут так тихо, я ніколи цього не помічала у Києві. Але зараз, коли вже є контраст, ти вже розумієш, що дійсно, реально набагато, набагато взагалі не так шумно, як в Туреччині. Haydi, Ukrayna'ya beğendin mi? Söyle.
Açıkçası güzel. Ama daha yeni görmeye başlıyoruzdur. Daha bakıyoruz.
<laughs> Heyecanlı mısın?
Heyecan var tabii ki.
Haydi bakalım. Дивіться, як класно все зроблено. Це для зонтиків, щоб ставити. Блін, клас.
Йому було дивно, що навіть у час пік у Києві дуже мало людей і машин. Так, багато хто з киян може сказати, ні, це дуже багато, і в трафіку ми стоїмо дуже багато. Але ви зрозумійте, людина порівнює з Туреччиною. Тут настільки багато людей, що, мені здається, в жодній країні Європи стільки людей немає. І він був здивований. Він був здивований, що мало людей, що нема цих толп з людей, що нема цього трафіку з людей, як ми шуткуємо між собою. І йому це неймовірно сподобалось. Четвертим пунктом, що сподобалось моєму чоловіку у Києві, це те, що люди розмовляють в більшості своїй на вулицях і в громадських місцях тихо. І знову ж таки, турки, вони дуже голосні, вони постійно кричать, вони коли по телефону розмовляють, їх можна почути в сусідній будівлі. І це йому теж дуже сподобалось. Він каже: Боже, як це класно! Каже, ніхто ж не хоче слухати твої розмови, ти просто йдеш собі тихесенько розмовляєш, ніхто тебе не чує, прекрасно, не дражниш людей навкруги. І тут ми приїхали на Хрещатик і, знаєте, чуємо, що хтось кричить просто на всю вулицю. А ми не можемо зрозуміти, тому що ми вже звиклися з цим, знаєте, безшумом, скажімо так. І ми обертаємо голови і розуміємо, що там стоїть компанія турків, і вони кричать. І мій чоловік каже таку фразу: я хотів сказати, що серед ваших теж є дуже голосні, але потім почув, що це наші турки, і все зрозумів. <laughs> І ми всі дружно посміялися з цього.
Ну що, друзі, це просто неймовірний район. Вам потрібно обов'язково, хто не був чи був давно, обов'язково сюди приїхати. Настільки така, знаєте, розслабляюча атмосфера. Всі такі на релаксі, незважаючи на війну в країні. Тільки за сьогодні було 2 тривоги. Але що зробити? На жаль, життя продовжується, чи на щастя, точніше, на щастя, життя продовжується і потрібно його жити, мені здається. Погляньте просто на кожному кроці. Неймовірна архітектура, краса. Звісно, йдемо далі.
П'ятим пунктом він відзначив те, що дуже низькі ціни в порівнянні з Туреччиною. Знову ж хочу сказати, що дуже багато людей написали, що ні, в Туреччині досі продукти дешевші, ніж в Україні. Ми порівнювали саме ті продукти, котрі ми використовуємо кожен день, і саме наша продуктова корзина в рази, в рази дешевше в Україні, ніж в Туреччині. Єдине, що дорожче, те, що ми якби купуємо на постійній основі, це фрукти, овочі. Все решта в рази дешевше. Якщо хочете відео порівняння конкретної корзини продуктової в Туреччині і в Україні, дайте знати в коментарях, я вам прямо точні цифри скажу, бо ми були вражені від цих цін. Звісно, що я розумію, з мінімальною зарплатою в Україні люди дуже багато хто не витягує продукти в Україні, але можу сказати те саме і про Туреччину. Тут те саме з мінімальною зарплатою по цінам турецьким тут не витягують люди продукти собі купити. Тому це, в принципі, логічно і зрозуміло. Але якщо у вас є, наприклад, такий дохід, як в Туреччині, десь середній або вище середнього, і проживати по цінам продуктовим, які зараз є в Україні, то це просто клас. Це просто клас. Але, звісно ж, знову ж повторюся, що люди, хто заробляють мало в Україні, дуже тяжко купують собі продукти і навіть не можуть деякі продукти купити, і те саме є і в Туреччині. Але якщо порівнювати ціни по продуктам, нам здалося, що в Україні набагато дешевше. У всякому випадку, наша продуктова корзина.
Шостим пунктом відмітили те, що у кафе і ресторанах можна заплатити по QR-коду. За це мене теж дуже сильно захейтили в Тіктоці, сказали, ось, да в Туреччині теж можна, але не з усіма картами, і це потрібно говорити якби окремо, казати, що я хочу заплатити по QR-коду. Не у всіх ресторанах і кафе це досі є. От, і вони, як правило, є тільки на посттерміналах, тобто на оцих машинках, котрі приносять для карт. От там ви можете по QR-коду заплатити. А в Україні нас здивувало те, що QR-код просто на столі, ви його скануєте, там є і меню, і чайові, і можна заплатити. У нас такого в Туреччині немає.
Так, ось ми з вами дійшли і до Дніпра. В заході сонця так гарно. Погляньте. Хочу вам сказати, що дійсно ціни просто... Я розумію, що для українців ціни дуже виросли у зв'язку з війною, але ми коли приїхали точніше, з Туреччини сюди, ми просто в шоці від цін. Ми за 4 кави віддали 200 гривень, причому тако, знаєте, крафтової кави, такої незвичайно нормальної, дуже смачної кави, 200 гривень, ну це типа на наші ліри 150 лір. Але що я хочу сказати, за 150 лір в Туреччині, ну зараз тяжко знайти каву, напевно, тільки одна чашка кави нормальної латте, скажімо, буде коштувати в Туреччині десь 175 лір. Тобто, як вся оця кава, за яку ми сьогодні заплатили. У мене чоловік, як турок, <laughs> він турок, він не бачив інших цін, він просто в такому шоці, у нього реально культурний шок від цін, від цієї архітектури в Україні. Це просто нереально. Київ просто класний, просто класний. І знаєте, не дивлячись на війну, люди продовжують жити тут своє життя, і це настільки радує око. Звісно, там сьогодні побачили солдата, котрий там ходив з паличкою, і на це дуже тяжко дивитися. У нас в сім'ї теж, на жаль, є загиблі, але потрібно якось все одно продовжувати жити, і я сподіваюся, що дуже скоро в нашій країні буде перемога, і ми будемо жити ось це прекрасне життя. На жаль, є і такі світлини. Всі молоді хлопці.
Це тільки маленька частина від всього. А це танки, які привезли з Ірпеня із Бучі, коли наші звільняли ці місця. На жаль, зараз є і такі виставки. Як би це не звучало погано. Звісно, на такі, коли дивишся, то серце завмирає просто. Дуже навіть тяжко тут знаходитись. Приїхали на нашу землю освободителі, блін, хренові. Просто. Тут ще є світлини, як знаходили людей. Фраза просто всієї цієї війни.
Сьомий пункт – це те, що у нас в Україні все максимально діджиталізовано. Я змінювала документи, у мене не взяли жодного папірця. Все було відскановано і залито в систему. Є деякі документи, котрі можна просто змінити, не виходячи з дому. Його дуже дивує наша Дія, що ми зможемо з нею робити багато чого. І так, ви можете сказати, що в Туреччині є класна система і-Девлет, і вона дійсно класна, але є мінуси. Мінуси в тому, що в і-Девлет, наприклад, коли мій чоловік хотів відкрити свою компанію, він не зміг це зробити онлайн. Йому потрібно було офлайн йти і відкривати свою компанію. А ви можете зробити це в Дії, не виходячи з дому. Раз. Друге, поїхавши за кордон, ви не зможете відкрити просто і-Девлет і сказати: ось мій паспорт, пропустіть мене. У Дії є така можливість. Я розповідала своїм друзям, як у мене брат переміщався з Польщі, де він живе вже дуже-дуже довго. Їхав він до Німеччини і забув свій паспорт вдома. І на кордоні в Німеччині був контроль, і йому сказали: ну давай, показуй паспорт. Він каже: а в мене є Дія. А вони такі: ну давай Дію. І вони відсканували Дію і пропустили його за кордон. З і-Девлетом ви це зробити не можете. Так, там є дуже багато різних класних документів, але знову ж таки їх потрібно дуже часто витягувати і роздруковувати, що не потрібно робити з Дією. Тому все ж таки Дія рулить, і Дія дуже-дуже-дуже дивує іноземців. Друга сторона <laughs> того ж самого хейту була в тому, що Дія — це нас відслідковують, за нами стежать, все дуже підозріло. Але, любі мої, ви коли розмовляєте по телефону про щось, про якийсь продукт, вам одразу виходить таргетована реклама цього продукту. Нас, в принципі, відслідковують по всьому. Тому, якщо брати переваги і недоліки, мені здається, Дія виграє по перевагам. А що ви думаєте з цього приводу? Діліться своїми думками в коментарях.
В таксі можна дуже часто зустріти Теслу. І це був пункт номер 8. В Туреччині ви не зустрінете Теслу в таксі. Якщо і зустрінете, то це буде преміум класа таксі, і, як правило, це дуже-дуже рідке явище, тому що тут неймовірно дорогі автомобілі, і Теслу, навряд чи будуть використовувати в таксі так часто. Але в Києві ми бачили дуже багато Тесл в таксі, і, чесно кажучи, ми були в приємному шоці.
Друзі, привіт! У нас другий день у Києві, другий день екскурсії, скажімо так. Сьогодні ми приїхали на Оболонь, йдемо в парк Наталки, точніше, ми вже в ньому зараз знаходимось. Показую своєму чоловіку, він просто в шоці від того, що у нас всюди тихо, у нас нічого не чутно, ніхто не кричить, не оре. Навіть тут дуже багато дітей, навіть діти не кричать так, як в Туреччині. І для нього це просто шок, культурний шок для чоловіка турка. Насправді я не була в цьому парку Наталки, бо я вже ж давно живу в Туреччині. Ну, мені тут дуже подобається. Дуже схоже на в Стамбулі є парк Малтепе. Прям дуже схоже. Такі різні майданчики тут. Дуже класно прийти сюди на якийсь пікнік чи з дітьми. Прямо дуже прикольне місце. Можна пограти як в футбол, якийсь баскетбол, полазити по якимось штукам, наприклад, ось таким, як бачите на фоні. Дуже подобається, дуже подобається. Небагато людей. Прекрасно. Сьогодні у нас ще таке сонечко світить. Так, якраз сама класна погода, знаєте, осіння така для прогулянки. І не холодно, і не жарко. Світить сонечко. Зараз вам трошечки ще покажу. Ми після парку підемо на Оболонську набережну, вже до водички. Там теж дуже-дуже гарно, теж там дуже люблю проводити час. Класно, що ми приїхали саме зараз, тому що в Туреччині, в принципі, осінь не дуже відчувається. А тут прямо така золотава осінь, золотава осінь. <laughs> Коротше, можна прямо пісні співати. Дуже класно, всюди є велосипедні доріжки. Блін, ну прям класно зробили, реально. Можна посидіти, можна пограти в щось. Багато людей вигулюють просто якихось собак, хтось з дітьми. Ну, прям прикольно тут, мені подобається. А тут вже в нас набережна. Подивіться, такий класний вид на мост. А ось о, білочка. Погляньте, яка гарнюсінька.
Дев'ятим пунктом він відзначив те, що в цілому нас здивувала кількість електрокарів. Реально, от чисто бензинових машин стало менше, ніж гібридів і електрокарів. Що стосується в Туреччині, тут тільки-тільки, можна сказати, електрокари з'являються. Тобто як, вони є, Туреччина сама зробила свій електрокар, але вони все одно не настільки популярні. Я дивлюся, ось ці підзарядки для електрокарів, вони в Туреччині, як правило, пустують чи стоїть одна, там дві машини. У нас просто все забито. Біля цих новусів, ашанів, де вони ці підзарядки тільки є, постійно хтось підзаряджається. Тому я можу сказати, що Україна, вона, знаєте, таким більше впевненим кроком іде от в цю діджиталізацію у всьому. Незважаючи на війну, котру розпочала Росія проти України, в Україні жити комфортно, якщо порівнювати зараз з економічними і політичними умовами в Туреччині. Звісно, що війна, вона накладає свій відбиток. Звісно, що це ризик для вашого життя і для життя ваших дітей і родичів. Але ми говоримо глобально, тобто глобально реально люди якісь більш щасливіші. Можливо, це пов'язано з тим, що люди нарешті зрозуміли, що потрібно жити тут і зараз, бо завтра може не бути. Можливо, з цим пов'язано. Але люди, які більше всміхаються. Я зараз скажу про Київ, тому що, як я вже наголосила, в цьому відео буде тільки про Київ. Люди більше всміхаються, люди якісь більше відкриті, люди більше допомагають. В Туреччині, на жаль, це стає все менше і менше. Люди тут більше агресивні, намагаються заробити більше грошей, а заробити зараз дуже тяжко в Туреччині. Інфляція страшенно росте, людям не вистачає коштів на їжу, їм не вистачає взагалі ні на що. Тому мій чоловік, приїхавши до Туреччини, сказав, що незважаючи на війну, життя в Україні, а саме в Києві, виглядає кращим, ніж на даний момент в Туреччині. Діліться своїми думками, тому що мені було важливо донести вам погляд іноземця, який вперше побував в Києві. До речі, йому дуже сподобалось в Києві. Він сказав, що це дуже зелене місто, і я знаю, що зараз всі кияни: ні, воно вже не зелене. <laughs> Так, воно вже не зелене, але для турків, для іноземців воно досі дуже зелене, тому що такої кількості зелені, як у нас в Україні, нема в жодній країні Європи, і це факт. І йому дуже сподобалось, він сказав, що дуже чисте повітря, він прям кайфував. Це не зважаючи на те, що знову ж таки всі ці Воєнні дії, вони накладають свій відбиток, і звісно, що повітря вже не таке чисте, як було до цього. І незважаючи на це все, йому дуже сподобалось. Він каже, що це класне місце для проживання з сім'єю. І я хочу, щоб кожен українець, незважаючи на цей неймовірний стрес, неймовірний біль, не забував, що нам є що берегти. У нас є дуже гарні умови насправді для проживання. Потрібно трішечки підрихтувати в деяких моментах, закінчити цю війну, звісно ж, нашою перемогою. І мені здається, України є дуже велике майбутнє. У мене було все. Цьомкі-цьомкі, пакусіки.